З плакатами "Ні рейдерству" і вимогами прислухатися до людей колектив Житомирського лікеро-горілчаного заводу пікетував сесію обласної ради.
Вчора Пашинський по інтеру зробив заявку, що ми продалися за гроші депутату Зубку і за гроші проводимо цей мітинг. Ні приватизації заводу. Це державне підприємство. Ми вважаємо, що Пашинський, Кізін – це одна й та сама банда. Завод ми не дамо приватизувати ні при яких обстоятельствах.
Після перемовин з представниками депутатського корпусу працівників підприємства запросили до сесійної зали і дали слово.
Підприємство вже двадцять днів тримає е, оборону. На підприємство заходять люди з монтіровками. І колектив стоїть за свої робочі місця, щоб не допустити захвату підприємства. На сьогоднішній день ми не можемо працювати. Ми заплатили вчора частину акцизного податку і нам не видають марку. Не видають марку, це із вказівки Сергія Сергійовича Бобровського. От я хотів би пояснити, чому. Чи потрібні надходження в бюджет? Підприємство потрібно, ну, треба працювати.
Але губернатор пояснив, що лікеро-горілчаний завод є власністю держуправління справами і лише призначений ним керівник легітимний.
Легітимному керівнику не можуть не видати марку. Якщо, послухайте, якщо держава призначила керівника, він є офіційним керівником, і його хтось не допускає на підприємство, то зараз питання буде, хто рейдерством зараз займається. Державне управління справами своїм наказом відкликало повноваження у пана Макаренка. І єдиний на сьогодні керівник, який зареєстрований в реєстрі, це керівник, призначений Державним управлінням справ.
Втім, з монопольним правом адміністрації президента призначати керівників погоджуються не всі. Зокрема, Руслан Годований нагадав присутнім, що нова влада обіцяла дослухатися до думки громади.
Давайте перестанемо говорити, що не людська справа вказувати президенту. Давайте навчимося йому давати команду. Він слуга народу, так і всі ми. Дякую.
Роз'яснення щодо процедури приватизації заводу надав депутат Роман Будник, який близько сорока років пропрацював у спиртовій галузі. За його словами, приватизувати завод наразі неможливо.
У вашому складі Житомирського горілчаного заводу, як цех або як філія, є Чуднівський спиртовий, Чуднівська спиртова філія. А є закон України, який забороняє приватизовувати спиртові заводи. Тому е, хай не переживають колектив, завод не можна приватизувати горілчаний до тих пір, поки з нього не виведуть як складову частину спиртовий завод. Бо інакше треба через закон Верховної Ради проводити і надати право приватизовувати підприємство, яке сплачує, сплачує акциз.
Зрозуміла ситуація. Тому тут не може стояти питання про приватизацію. Да, можливий вплив якихось різних фінансових груп на ваш колектив – це інші речі.
Депутат-комуніст Микола Тимошенко взагалі запропонував забрати підприємство у комунальну власність. Втім, це не підтримали депутати з фракції «Батьківщина».
Хай це буде політичне рішення, але ми показуємо, що депутати стривожені цією ситуацією, що йде дійсно напіврейдерський адміністративний захват сьогодні. І це наше територіальне право. Вони тільки вісім років, як забрали у нас цей лікеро-горілчаний завод. Навіщо взагалі президенту і Дусі, вибачте мені, ці заводи? Тому звернутися до державного управління, до виконуючого обов'язки президента, я думаю, не будемо до якоїсь Дусі звертатись, про повернення до територіальної громади Житомирської області, у власність територіальної громади області лікеро-горілчого заводу. Отут на комісії постійній, одній, другій, і на сесії призначимо керівника і розрядимо ситуацію. Давайте і доручити комісіям пропрацьовувати юридично. Але політичне рішення, наполягаю, дати сигнал сьогодні, що не вони там головні, а ми сьогодні, якщо вже говорять про децентралізацію влади, бо тільки одна болтовня, вибачте мені.
Система до голосування готова. Ставлю пропозицію Миколи Михайловича на голосування. Прошу голосувати. За п'ятдесят один рішення не прийнято. Прошу по фракціях.
Дайте по фракції.
Будь ласка.
Під час сесії кілька депутатів вирішили долучитися до комісії з врегулювання ситуації на Житомирському лікеро-горілчаному заводі. Інформацію від працівників вони обіцяли взяти до уваги.